З посиланням на Міністерство оборони Великої Британії у Твіттері вони написали, що Росія останніми тижнями почала завдавати ударів по українських аеродромах, побоюючись прибуття винищувачів F-16. І, як зазначається у зведенні, у період із 12 по 18 червня російська дальня авіація переключила свій фокус своїх ударів крилатими ракетами на українські авіабази, що майже певно викликано успіхами української протиповітряної оборони. Але разом з тим, чи може це бути пов'язано дійсно із занепокоєнням Росії з приводу майбутнього застосування винищувачів F-16?
Ну, звісно, так. Вони наносять удари по аеродромній інфраструктурі, ну, тому що самі літаки F-16 ще не прибули, там, звісно, знаходилися, знаходяться літаки ще радянських часів. Звісно, вони розуміють, що ситуація на фронті з прибуттям цих літаків може змінитися. Ну, перші поставки, коли мова йде там про 6, про 10 штук, вони не сильно вплинуть на ситуацію, але ж ми розуміємо, що це саме початок, що протягом півроку ми отримаємо там до 20, може до 30 штук, в залежності від того, як союзники нам будуть їх поставляти. Тоді і російські носії кабів відчують на собі присутність F-16 з далекобійними ракетами, і російські війська на землі, вони відчують наявність F-16, які будуть бити по ними високоточною зброєю, такими як керовані авіаційні бомби чи ДАМ, та будуть наноситись удари з великою ймовірністю по радарам російським за допомогою ракет «Харм», які ми і раніше використовували в цій війні, але з радянських платформ. Тобто F-16, вони з часом серйозно будуть впливати на ситуацію на фронті.
Пане Павле, і щодо обстрілів з боку країни-агресорки, у ніч на 20 червня Росія підняла у повітря 4 бомбардувальники Ту-95МС, щоб випустити 4 ракети, а саме Х-101 та Х-555. І ці ракети вдалося збити. Але тут таке уточнення. На вашу думку, чому окупанти діють таким чином? Адже всі ці снаряди можна було випустити саме з одного борту. Через перевантаження чи, можливо, через щось інше? Які можуть бути причини?
Ну, є дві версії, чому так сталося. Перша версія – це те, що літаки переганяють з одної бази на іншу. Ну, тобто запустили її на Оленій базі, яка знаходиться дуже далеко, там поблизу Магадана, і переганяють її на Енгельс, і таким чином з цією перегонкою, там ці ракети, які були, вони їх відстріляли. Ну, але мені здається, що ця версія, ну, не дуже актуальна, тому що, ну, немає сенсу робити це з обстрілом. Вони могли б на один літак завантажити ці ракети, а всі інші просто перегнати напряму. Ну, тобто не в'яжеться це з логікою. І також є версія про те, що це просто проблеми з ракетами, що проблема з якістю, і ми просто побачили ті ракети, які до нас долетіли. А інші ракети просто на старті не спрацювали, і вони впали там в Каспійське море чи там в іншу точку старта, де вони їх запускали. Ці ракети, ми їх просто не побачили саме за цього.
І друга версія, мені здається, більш ймовірною.
Пане Павле, для того, щоб збивати ефективніше ракети, які летять по території нашої країни, нам потрібні додаткові системи протиповітряної оборони, і Сполучені Штати мають намір призупинити всі відкриті замовлення на системи протиповітряної оборони «Петріот» і ракети до них доти, доки Україна не отримає достатньо коштів для захисту від повітряних атак Росії. Про це повідомляю з посиланням на Financial Times, і джерела видання повідомили, що про рішення США буде оголошено в четвер, сьогодні, 20 червня. Враховуючи те, що минулого тижня президент Джо Байден заявив Італії, що він заручився зобов'язаннями щодо постачання додаткових систем ППО в Україну, чого очікувати, що у нас зараз з протиповітряною обороною? Ну і, звісно, тут попрошу вас згадати і Румунію, позитивне рішення від цієї країни.
Ну, давайте почнемо з Румунії. З Румунії все зрозуміло. Вони передають одну систему і сподіваються, що союзники замінять їм цю систему. Тобто, таким чином вони просто прискорюють поставки. Ну, треба розуміти, що нам союзники, окрім Румунії, США, вони не передають готові системи. Вони нам передають обіцянку передати системи, коли вони будуть вироблені. Ну, тут треба розуміти, що Петріот – це дуже складна з технологічної точки зору система, і цикли виробництва приблизно один рік. Ну, з того моменту, як почалось фінансування, до того моменту, як отримати готову систему. Звісно, вони, ці системи, вони знаходяться на якомусь етапі виробництва, але все одно в будь-якому випадку ми отримуємо ці системи через якісь місяці. А Петріоти нам потрібні от просто прямо зараз. Вони потрібні як для захисту Херсона, захисту Харкова, інших прикордонних місць. Вони потрібні на буквально на всій лінії фронту, де ворог застосовує свої літаки з керованими авіаційними бомбами. Ну, це величезна проблема зараз для української армії, тому що ворог скидає в місяць приблизно 3000 таких бомб. Ну, тобто мова йде про 10 приблизно таких скидів на добу. Ну, тобто величезна кількість в будь-якому випадку. Ну, чи встигнемо ми їх отримати до кінця цієї літньої кампанії російської, сказати важко. Я думаю, що не встигнемо. Я думаю, що реальний термін, коли ми почнемо отримувати, ну, вже окрім румунської системи, інші, які з США йдуть, я думаю, що це десь приблизно буде восени. Але і тоді вони для нас будуть важливі, ну, тому що загроза нікуди не дінеться, ворог і далі буде використовувати ці літаки, далі буде стріляти по нам балістичними ракетами і крилатими ракетами, бо, на жаль, їх виробництво в Росії ведеться, воно, в принципі, не змінюється, вони вже вийшли на плато цього виробництва, ну, тобто там приблизно 1,5-2 крилатих ракети на добу і там до 10 балістичних ракет на місяць. <clears throat> Тому ці системи нам будуть потрібні, ну, найближче, я думаю, мінімум рік, поки буде йти гаряча фаза війни з Росією. Тому аплодуємо такому рішенню, то що США змогли домовитись зі своїми союзниками і передати ці всі системи з етапу виробництва нам.
Пане Павло, очевидно, що у Росії не дуже добрі справи з протиповітряною обороною, тому що сьогодні у ніч на 20 червня було завдано два далекобійних результативних удари по нафтобазах, які знаходяться у глибоких тилових районах Російської Федерації. Одним ударом було уражено нафтобазу «Лукойл Югнефтепродукт» поблизу населеного пункту Енема. Надходила точніше інформація і щодо атаки на Афіпський нафтопереробний завод, який час від часу ще з травня 23-го року уражається дронами. І також палала нафтобаза «Тамбовнефтепродукт» поряд із населеним пунктом Платоновський у Тамбовській області. Пане Павле, чи є це фактичним продовженням вкрай результативного удару по нафтобазі у місті Азов Краснодарського краю «Азовпродукт», де пожежу не можуть ліквідувати вже 3 доби поспіль, та якими можуть бути наслідки?
По-перше, з точки зору систем ППО, от ми за останній місяць чули повідомлення і бачили всі докази, там всі ці взорвані системи, супутникові знімки про приблизно 15 систем ППО ворога. Мова йде про системи С-300, С-400, далекобійні системи. Ну, це С-400 росіяни вважають прямим аналогом Петріота, хоча це не зовсім так. Ну, щоб оцінити масштаб катастрофи російської, з відкритих джерел відомо, що у Росії є сумарна система С-300 і С-400 приблизно до 100 штук. І з них 15 були знищені в тимчасово окупованому Криму. Ну, знищені, коли ми кажемо знищено, це в першу чергу знищується радар. Радар – це серце цієї системи, тому що, ну, вони детектять цілі, вони підсвічують цілі для ракет. Коли немає радара, то вся ця система вона не може знищувати повітряні цілі. Вона може використовуватися там для запуску ракет в режимі земля-земля, але збивати повітряні цілі вона вже не може. Якщо взяти, ну, приблизно дальність, взяти там площу Росії і порахувати, скільки їм треба систем, щоб прикрити цю всю площу, їм треба, ну, приблизно 1500 дивізіонів, а у них в наявності їх 100, з яких 15 вони вже втратили. Звісно, вони можуть збивати крилаті ракети не тільки комплексами С-300, С-400, вони можуть їх збивати буками, вони їх можуть збивати іншими системами, ну, там, вплоть до ЗРК і ПЗРК носімих систем. Тобто теоретично, ну, і багато прикладів було збиття таких ракет. Чим ми атакуємо от ці нафтобази. В першу чергу це дрони. В другу чергу це наносяться удари, ну та сама Астра, вона повідомляє, що з великою ймовірністю це була якась крилата ракета українська. Ну, вірить, не вірить, це сказати важко, але якщо це була крилата ракета, це міг бути виключно Нептун, ну, бо у нас інших крилатих ракет з такою дальністю наразі немає. Таурус нам ще не передавали далекобійний, поки йдуть розмови про можливу передачу Шторм Шедоу з дальністю 500 кілометрів, то наразі єдиний варіант, який це може бути, це теоретично може бути тільки Нептун. Тобто у ворога, в принципі, ну, можна абсолютно точно сказати, що дирява система ППО. Приблизно відсотків 80 території не прикриті нічим, просто нічим. Ми бачили приклад ударів, ну, по самим стратегічним об'єктам, по об'єктам ядерної інфраструктури, по тому самому загоризонтному радару Воронеж, наприклад. Він для нас, ну, це не просто була показательна порка російської системи ППО, він для нас дуже важливий цей комплекс, бо цей комплекс, він міг детектити запуски всіх балістичних ракет на території України. Ну, мова йде про Атакамс, мова йде про ракети для МРЛС, Хаймарсовські, інших балістичних ракет у нас наразі немає. І вони могли детектити, тобто вони могли там, скажімо, давати якесь раннє повідомлення, там, ховати якісь там стратегічні свої об'єкти, або могли наносити удари на упреждення, ну, тобто знищувати теоретично могли якісь наші системи. Зараз у них такого можливості немає. Завдяки дешевому дрону, ну, який в порівнянні з вартістю з цим загоризонтним радаром, він коштує копійки просто. І ми можемо сказати, що у них відсутні системи всіх рівнів ешелонування, і дальніх, і середнього, і ближнього радіусу дії. Вони просто не встигають відбивати всі наші атаки. Ну, при цьому всьому в Україні не так багато спроможності для того, щоб це робити. Тобто у нас не так багато видів озброєння. Тому система ППО російська, вона, ну, таке одне велике біле пятно на карті з невеличкими вкрапленнями там, де дійсно цей захист існує.
Ми спостерігаємо, що Росія шалено втрачає протиповітряну оборону на території тимчасово окупованого півострову Крим, але про Крим далі в наступному контексті. Вранці в четвер, 20 червня, на мисі Чауда в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи, піднімався густий дим. Як писав телеграм-канал «Кримський вітер», із посиланням на джерело вибухнув нібито боєкомплект. І йшлося повідомлення, що, судячи з машин швидкої допомоги, там точно є постраждалі. Зважаючи на те, що, пане Павле, багато дронів «Камікадзе», «Шахед» російські окупанти запускають по території України з мису Чауда, наскільки ці вибухи можуть бути пов'язані з цим фактом і, можливо, можемо тут припускати із детонацією самого дрона «Камікадзе» «Шахед»?
Ну, можна, точної інформації в мене немає, ми можемо будувати тільки версії, якісь зробити розумно. То, в принципі, да, могла бути проблема при старті, міг вибухнути пускова установка. Тому що, ну, вочевидь, ворог робить величезні зусилля для того, щоб виробляти зброю, а коли мова йде про штурмовщину, про прискорення темпів, ну, тоді, вочевидь, просідає якість. Це міг бути удари і нашим дронам по системі ППО. Ну, тобто тут, в принципі, варіантів, що там вибухло, ну, доволі багато може бути.
Пане Павле, також з порту Новоросійська виведено більшість носіїв ракет «Калібр». Повідомляє про це моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Ми зараз ці знімки покажемо нашим глядачам для того, щоб ви побачили, як це все виглядає. Невелика хмарність написали, і у порту відсутні 3 МРК проекту «Буян-М» носія крилатих ракет «Калібр», 3 підводні човни класу «Варшав'янка» і носії крилатих ракет «Калібр», і усі десантні кораблі. Якою може бути причина передислокації цих кораблів і, на вашу думку, куди саме?
Цікаве питання. Ну, тобто вони точно не пішли в Крим, бо в Криму вони були в будь-якому місці розташування, вони були просто під величезною загрозою ударів дронів, ударів морськими дронами, ударами безпілотниками, ракетами і так далі. Тобто і з великою ймовірністю їх приховують десь в якихось невеличких бухтах для того, щоб вони просто не було скупчення великого, щоб не було можливості по ним ударити балістичними ракетами або ракетами формату Нептун. Ну, тобто, коли прилітає одна величезна боєголовка і робить ну, великий удар по скупченню. Тому з великою вірністю це було просто розпорошення для приховування.
Ми бачимо також, що росіяни значно збільшили кількість захисних барж у Керченській протоці. І, як повідомляє так само моніторингова група «Кримський вітер», кількість цих захисних барж збільшилася у 1,5 рази. Під Кримським мостом, незаконно збудованим, з'явилися пірси. Ми бачимо це на супутникових знімках і порівнюючи це з 06.06 і станом на 16 червня. Наразі загородження у Керченській протоці налічує вже 21 баржу. Наскільки це ефективний захист, пане Павле, як я розумію, проти і надводних, і підводних дронів? Щодо ракет, то, зрозуміло, це використання протиповітряної оборони різних комплексів С-300, С-400, а тут, ймовірно, що проти того, що ми вже застосовуємо, ті ж самі Магура V5, Сі-Бейбі і інші українські дрони.
Ну, вочевидь, воно ефективно. Чому так? Тому що приблизно місяць тому ми бачили, ну, десь, мабуть, 2 тижні тому було повідомлення про знищення баржі в Азовському морі. Яким чином морський дрон міг потрапити в Азовське море? Ну, варіант номер один, він міг пройти під Кримським мостом, варіант номер два, його могли скинути, скажімо, з якоїсь авіаційної платформи. Ну, сам літак би збили б з ймовірністю 99%, коли він би проходив над територією Крима, чи десь поблизу Кримського мосту, чи там, скажімо, на Донеччині окупованій, ну, це мало реально. Тому Єдина версія – це те, що вони змогли прослизнути під Кримським мостом і нанести цей удар. Ворог це прекрасно розуміє. Коли ми кажемо про підводні дрони, то ставляться є спеціальні протиподводні сітки для того, щоб не можна було пройти ще часів Другої світової війни, такі сітки ставилися. А на поверхні ставляться баржі. Між баржами з великою ймовірністю також натягнуті сітки. Ну, тому що і після цього пройти можна тільки в контрольованому просторі. В цьому контрольованому просторі він з великою ймовірністю моніториться, там будуть стояти охорона стрілецької зброї, і будь-що буде знищено, ну, тому що прохід там відносно невеликий. Я більш ніж впевнений, що така баржа, вона буде ефективним захистом, але відповідь на неї доволі проста. Коли треба, щоб пройшли, ну, скажімо, 10 дронів, да, то першими запускається 5 дронів, які спершу знищують баржу, а потім за ним вже пройдуть інші дрони. Ну, звісно, це вже приховати таку операцію буде дуже важко, але якщо мова буде йти, скажімо, про знищення Кримського мосту, то просто в бюджет знищення заноситься перші дрони, які знищують баржу, а потім вже заходять інші, які вже будуть знищувати там опори чи перекриття цього мосту. Ну, тому ефективного захисту 100% проти дронів точно немає.
Пане Павло, віримо, що Керченському мосту залишилося стояти недовго і що ці всі системи, методи захисту, вони не спрацюють. Дякую вам за професійні думки. Дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Павло Нарожний, засновник благодійної організації "Реактивна пошта", військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.